Білий суп з печерицями. 4 складники: 400 грам куряче філе, 5 штук картоплі, 1 штука цибулі велика, за смаком сіль та перець, 350 грам печериці, 200 мл вершки, 3 штуки плавлених сирків, за смаком зелень, 3-3,5 літра води і олія для смаження. Філе промити, нарізати на невеликі шматочки, залити водою, поставити на вогонь та довести до кипіння. Коли закипить вода, зменшити вогонь та додати сіль. Начистити картоплю, порізати кубиками та додати до м'яса. Цибулю нарізати дрібними кубиками та трішки обсмажити. Додати вимиті та нарізані пластинами печериці. Трішки підсолити та поперчити за смаком. Гарно обсмажити, поки не випарується вся вода. Як звариться вже картопля з м'ясом, додати в каструлю печериці. Через 5 хвилин кипіння додати натерті сирки та влити вершки. Проварити ще 5 хвилин, щоб сирки розчинилися. Всипати рублену зелень, петрушка, кріп чи цибуля, виключити вогонь, закрити покришкою та дати настоятися хвилин 10-15. Смачного! І не забудьте підписатися на канал.